Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний сирний десерт. Ви вже зрозуміли, що все, що з сиром, я дуже люблю. Сьогодні ділюсь з вами рецептом, який можна приготувати навіть без цукру. Спочатку потрібно замочити желатин. Тут у мене 20 грамів желатину. Скільки це в ложках, я, як завжди, залишу в описі під відео. Додаємо 120 мл води кімнатної температури, перемішуємо і залишаємо на хвилиночок 15, щоб желатин набух. В зручну ємність відправляємо 350 грамів кисломолочного сиру. Раджу брати жирність 5-9%, це буде смачніше, можна навіть і більше. Додаємо 150 грамів сметани, жирність уже на ваш смак. І перебиваємо це все блендером до більш-менш однорідного стану. У випадку, якщо у вас блендера немає, тоді або використовуйте відразу пастеобразний кисломолочний сир, або ж гарненько його розімніть ложкою, можна перетерти через сито, якщо бажаєте, а потім з'єднайте вже сметану і просто перемішайте вінчиком. Я додаю одну пачечку ванільного цукру, це в мене 10 грамів. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку. І на цьому етапі ви можете додати одну столову ложку якогось підсолоджувача, можна меду, кленового сиропу, сиропу агави, тобто те, що ви полюбляєте. Я сьогодні беру тільки ванільний цукор. Все це перемішуємо. Тепер будь-яким зручним способом потрібно розтопити желатин. Це можна зробити на водяній, на паровій бані, навіть на повільному вогні, або ж в імпульсному режимі мікрохвильовки. На максимальну потужність поставили на 10 секунд, витягнули, перемішали, знову поставили. У вас желатин повинен просто розчинитися, але ніякому разі не закипіти. До желатинової маси додаємо декілька столових ложок сирно-сметанної суміші, перемішуємо, це ми робимо, щоб вирівняти температуру і наш желатин не пішов крупинками. І відправляємо до загальної маси, перемішуємо вінчиком до повної однорідності. Так як в цей десерт не додається цукор, додаються сухофрукти 150-200 грамів, регулюйте. У мене сьогодні 200 грамів, 100 грамів журавлини сушеної, 50 грамів вишні, 50 грамів світлого ізюму. Можна використовувати сухофрукти, які ви полюбляєте. Я їх заливаю кипятком на 5 хвилин, а потім відкидаю на сито, щоб зійшла вся рідина, і гарненько промокую серветками. Відправляємо сухофрукти до решти інгредієнтів, як уже це красиво виглядає, і перемішуємо. Беремо форму, в якій ви хочете робити свій десерт, і застеляємо її харчовою плівкою, щоб ми без проблем потім наш десерт перевернули на іншу сторону. Викладаємо сюди всю нашу масу і її розрівнюємо. Відправляємо десерт в холодильник на годинки 3-4, щоб він у нас гарно застиг.
У мене вже все готово. Перевертаємо десерт на тарілочку, знімаємо форму, харчову плівку і нарізаємо так, як вам подобається. Десерт виходить дуже ніжним, смачний, сир не дуже відчувається, такий цікавий вершковий смак. Готуйте, це смачно. Як завжди, дякую вам за ваш лайк, за коментар та підписку. Дуже важливо писати коментарі, тому їх чекаю. Дякую вам, пока-пока!